Що тут, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито сталим золотом блищить. Гори є й полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Україна – найбільша країна Європи, омивається двома морями, славиться своїми родючими землями, могутніми річками та величними горами. Кожна держава має свою символіку: державний прапор, герб, гімн. Державний прапор синьо-жовтого кольору, синій колір – колір ясного, чистого неба, колір води, без якої нема життя. Жовтий – колір пшеничної ниви, жовто-гарячого сонця. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі, який відображає триєдність життя – батько, мати і дитя. Також на ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вільній новій. До найбільшої святині належить державний гімн. Це урочиста пісня, символ державної єдності. Коли звучить державний гімн, потрібно встати та прикласти праву руку до серця. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Київ – серце України, столиця нашої батьківщини. Найвидатніший письменник, художник, геніальний мислитель України Тарас Григорович Шевченко. Ось така наша єдина Україна. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Зі святом вас, діти, з Днем Незалежності України!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у години негоди. Любіть Україну й у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любі діти, я бажаю вам щастя та миру. До нових зустрічей!